Всім привіт! Зробив я два отаких клинка, значить, звітую, показую, що в мене вийшло. Довжина номер один клинок, довжина двісті тридцять вісім. двісті тридцять вісім, так? Клинок номер два, довжина двісті сорок п'ять. Трошки разні вийшли клинки. Так, товщина клинка номер один посередині два і шість, з цього краю три, тут два і три, трошки на клин. Ширина спуска ну, п'ятнадцять-шістнадцять міліметрів. Отут отак міряю товщину два, тобто трошки на клин пішло. Клинок номер два. Посередині товщина два і сім, з цього краю два і сім. Тут товще. Біля самого входження переходу хвостовик чотири і один. Отак міряю два і п'ять. Так, два і п'ять, ширина спуска ну, п'ятнадцять, шістнадцять-шістнадцять міліметрів. На цьому клинку все тут рівно практично зроблено. На оцьому клинку я трошки промазав з розмірами, і отут прийшлось виборку зробити. То що я тут заку-, ну, не рівно йшло, а отак зализано. Мені прийшлось на гріндері вибрати отак. Тобто ось відмінність. Тут рівно, тут ось як положити їх. Тут трошки зализано. Так. Ширина клинка номер один сорок вісім і п'ять. Ну ладно, тут сорок дев'ять. сорок дев'ять. Тут сорок один. Ширина клинка номер два. Тут більше трошки вийшло. п'ятдесят два. Тут сорок три. Так, оцей кут поміряти мені нічим, в принципі. Ну, він приблизно отак. Приблизно сорок п'ять градусів, но сюди я трошки його заокруглив, тобто він нерівна. Не, не пряма лінія. Дамаск я протравив і вимив його із содою, оскільки це іменно для кухні, то я отой весь бруд вимив содою, щоб не так ржавів. При слюсарці скло вони шкрябали, але зараз, мабуть, вони не шкрябатимуть. Зараз перевірю. Ну, шкрябає, ну, так, слабенько шкрябнув. Номер два не прошкрябує. Ну, вони прошкрябували. При слюсарці, можливо, це протравка, можливо, трошки я їх, ну, я не перегрівав, перегріти я їх не міг, в принципі, ну, десь якийсь пройшов процес такий. Ну, отакі вийшли клинки. Фотографії знизу в фотоальбом буде посилання. В принципі, трошки вручну іменно на цей спуск, все воно е, важкувато мені робить. Е, не повело їх практично. Ну, їх трохи крутило, але я вирівнював. І е, відносно тих клинків, що я роблю, у мене кут, е, у мене спуск, я роблю од обуха. І реально, отут товщина зараз два з половиною, да, то в мене од обуха значно тонший він виходить, і його крутить значно сильніше. Тобто ці клинки крутило слабше, чим е, ті, які я, як правило, роблю. Бо це, ну, лінія оця, бачите, не зовсім ідеально вийшла. Ну, отакі вийшли клинки. Дякую за увагу. На все добре, нехай щастить.